Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, як на мене, то зараз спостерігається повний капець, кажучи, звичайно, науково. Так, складається враження, що саме Україна визначає світовий порядок денний. І я з притаманною мені геніальністю, який постійно вже багато років трендить про те, що Україна геополітичний і навіть геостратегічний пуп землі, є, як завжди, правий. Такий собі новоявлений лжепророк, як америкоси колись зібралися ще на початку дев'яностих років, а може це було в кінці вісімдесятих, і так мене обзивали. <laughs> Так, ще трохи, як на мене, і Трамп повністю дискредитує як себе, так і Сполучені Штати Америки. В нього, знову ж таки, як на мене, всі надії зараз покладено на капітуляцію України. Якщо ж ми не капітулюємо, йому кінець. Тому що, ну, ще трохи, і його вже, ну, найостанніший політик не буде сприймати серйозно. Ну, вже на міжнародній арені оці всі твіти серед ночі, серед дня і, і, і куди з погрозами, з якимись, які ніколи нічим не підтверджені, <laughs> так, або підтверджені сьогодні вранці, але відмінені завтра ввечері. І взагалі вся та, кажучи, наукова лабуда, <laughs> яка від нього йде, ну, це вже повна дискредитація Сполучених Штатів Америки як таких у е, зовнішній їхній політиці. Так, що б він там не говорив, <laughs> так, але ж є ще політика внутрішня. Вона то ніби нас е, мало цікавить, нас цікавить те, що стосується України, так, бо е, так схоже, що не тільки цих, цього Трампа, але й всю команду його, ну просто ну, роз'їдає якась ненависть, як для мене не, незрозуміла до України і українців. Чи вони відчувають просто... Я не думаю, що там у когось є розум <laughs> десь, але ж є шкіра і ота п'ята точка, яка відчуває так небезпеку для себе. Ну, здається, така невелика держава і все-таки, що воно таке? А отож, це наше геополітичне і геостратегічне положення унікальне. Так, яке <laughs> ні на що не, насхо-, не схоже ні на яку іншу країну. Так, добре, давайте поговоримо про те, що на зовнішню політику все більше і більше буде впливати політика внутрішня. Так, все більше і більше американців, в тому числі і республіканців, будуть заявляти, так як це було у, на попередній каденції, що е, Трамп не є самостійною фігурою, а що він є агентом Кремля, що він працює на Путіна, так, і на руйнування Сполучених Штатів Америки. І його оті всі хунвейбіни, <laughs> перш за все там ці алкоголіки, як їх, <laughs> хворі на венеричні хвороби, хто там ще є в них, ну, клінічні ідіоти, ну і, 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 і все таке, вся ця гоп-компанія набраних з вулиці цих людей, в яких навіть дехто зовні виглядає неадекватно, так, що відображає його, так би мовити, внутрішній світ. Так от, вони ж там і в Штатах витворяють, якщо назовні оте все, що вони е, роблять, то е, чим далі, тим менше будуть зважати, то усередині Сполучених Штатів Америки не зважати, наприклад, там на е, розганяння цілих організацій, включаючи е, розвідслужби, так, е, балачки по незахищених інформаційних каналах, <laughs> ну, про секрети і таке інше. Ну, я дивлюся, дружина розгадує кросворди. Вона дуже любить розгадувати кросворди. І я їй кажу, що ну, Так, е, під час Другої світової війни, наприклад, в Великій Британії, для того, щоб е, розгадати цю всю енігму німецьку, так, була зібрана команда не тільки там математиків, фізиків, там логіків і все інше. Туди були включені і м, прості жінки і чоловіки в цю команду, які розгадували кросворди. І це, до речі, допомогло, дало свої плоди. Енігма була м, розшифрована. Вона мені відповідає: а на що це все? Треба, коли оці всі хлопці вибовкають все у Твіттері, або в Фейсбуці, або е, в Сигналі, або ще де-небудь, тому що, ну, розуму немає, так, елементарного навіть розуміння того, що є якісь державні таємниці, і їх треба свято берегти. Так ось е, ще що, ну, м, Трамп і його компанія, особливо цей знавіснілий Маск, так, ем, вони вважають щиро, що вся оця допомога там нещасним, ницим, старим е, і всім останнім, е, яка, ну, була дуже поширена за дерьмократів так званих, так, то вона не потрібна, що це все авантюри і так далі, і тому подібне. Ну, це ж е, твої виборці. Саме оцей контингент, який сидить вдома, біля телевізора і, м, звичайно, голосує правильно завжди. Мудрий нарід, він так є. Але коли цього мудрого наріда беруть за одне місце, <laughs> так, і коли він розуміє, що тепер уже от тієї ні талонів, так, продуктових не буде, ні допомоги не буде, ні пенсії не буде, нічого не буде. Так. І це винен е, Трамп, а я думаю, що тут, говорит, по-русски подсуетятся і дерьмо- демократи, так, які розкажуть народу, що це ж е, ось уже ж не, поп- не попередники винні, так, а вже задніки оці нинішні, які командують тут. І причина то в тому, що вони ж агенти Кремля, от подивіться, вони ж е, зупиняють допомогу Україні. А чому? А щоб перемогла Московія. Так, чіпляються до України, щоб вона віддала все, що в неї є, включно із нафтою, газом, що там ще є. Ага, рідкоземельні метали, Графіт, алмази, там, е, ну, дорогоцінні камені і все останнє, ну, наша ж е, земля багатюща. Так, от віддать все це, а потім передати все це Путіну. Ну так же, ну, я думаю, що у цих демократів вистачить розуму для того, щоб е, пов'язати одне з другим. Так. Оте е, відсутність пенсії, відсутність там е, всяких е, виплат, е, так, е, продовольчих талонів, купонів і все таке інше, і з тим, що Трамп є агентом Путіна. Так. Ну, це ж можна зробити, і воно так і є, до речі. Тут, не знаю, треба багато розуму чи ні, але, як на мене, то на цього <laughs> Кента буде все більше і більше тиснути ось е, внутрішня ситуація у цій країні. Так, бо е, Маска якось трохи так придушили, <laughs> так, а тепер він його знову спустив, так, тому що стали ж сміятися. Ну, ну як же так? Ну, над Трампом сміятися, ну це ж жах просто. Так, що він ніби не те робить. То він знову його спустив із ланцюга цього Маска, і він пішов знову громить чергові е, державні заклади, які забезпечують виживання десятків мільйонів американців. Так, і їх стає все більше, тому що відбувається старіння населення. Так. А раз старіння, значить, треба більше людям платити. Ну, я аксіоматичні речі повідомляю. Так що, ну, Трампу приходиться крутитися, метушитися, бігати, скакати. І ось ця капітуляція України, це, ну, він вважає, що це його порятунок.